Всім привіт! Сьогодні буде відео про нашумівший законопроект в Україні про застосування англійської мови в Україні. Ви можете сказати мені, до чого тут твій блог про Данію до цього законопроекту. Мені написали про цей законопроект і попросили мене висловитись на цю думку, якраз ви, глядачі, під останнім відео. Хтось в коментарі мені це написав і попросили якби порівняти, да, і розповісти про те, як відбувається в Данії. Тому що в Данії насправді дуже схожа ситуація в реальності, яка була описана в цьому законопроекті. В своєму інстаграмі я провела опитування і запитала підписників, що вони думають про, ну, цей законопроект, що би вони хотіли, чи окей їм дивитися фільми з українськими субтитрами в кінотеатрах, чи все-таки вони за те, щоб залишалося як було і був дубляж українською мовою. Я зараз поставлю скрін з результатами. Насправді майже порівну розділилися думки, але трошки більше було людей, які все ж таки за дубляж українською мовою. Перед тим, як я розповім вам про те, як відбувається в Данії з вивченням англійської мови, з дубляжем іноземних фільмів, і перед тим, як я розповім, що я думаю про цей законопроект, то я залишу вам посилання на сам законопроект. Будь ласка, нажміть на те посилання і прочитайте його самі. Це не займе вас багато часу, ви можете пробігтися хоча б очима, це буквально п'ять хвилин вас займе. Коли ви прочитаєте самі цей законопроект, а не будете просто е, основуватися на тому, що хтось сказав, десь вирвав один абзац з усього законопроекту, то з вами вже буде про що говорити, розумієте? Е, одна справа, коли людина сама все прочитала, друга справа, коли вона щось десь чула е, і оп, і створила свою думку. І просто це вже на емоціях. Е, щоб такого не було, серйозно, давайте почнемо нормальну дискусію, але для цього, будь ласка, прочитайте оцей законопроект самі. Ви дорослі люди, і я довіряю вам, що ви потратили п'ять-десять хвилин і хоча б пробіглися очима по законопроекту, посилання я лишила внизу. Значить, дивіться, ситуація така, що е, почався скандал, так? Е, думки розійшлися, почався скандал про те, що е, цей законопроект е, дуже поганий, е, він е, вплине на те, що закриються всі кінотеатри. І взагалі цей проект поганий, він вб'є українську культуру, він вб'є е, всі е, студії дубляжу, які зараз існують, куди піти працювати цим спеціалістам. Коротше, все погано, поганий закон, е, ой-ой-ой. Таке враження, як українці е, сприйняли цей законопроект, в мене складається, читаючи українські новини. Коротше, що законопроект повністю не зайшов, люди проти.
Тепер я розповім вам ситуацію в Данії. Дивіться, в цьому законопроекті, який був запропонований, там мова йшлася, якщо ми говоримо про культурну програму, то там мова йшлася тільки за кінотеатри. Про телебачення я там не знайшла ніякого пункту. Тобто проблема, яку побачили всі, це те, що в кінотеатрах в Україні, згідно цього законопроекту, іноземні фільми будуть показуватися без дубляжа українською, а просто будуть українські субтитри. Щоб ви розуміли, як це в Данії, то в Данії не тільки в кінотеатрах іноземні фільми, всі, не тільки англійські, всі іноземні фільми в Данії показуються в кінотеатрах на мові оригіналу. Тобто, якщо італійський фільм, данці дивляться його на італійській і читають датські субтитри. Якщо німецький фільм, дивляться оригінал на німецький і читають німецькі субтитри. І це не тільки в кінотеатрах в Данії, а також на телебаченні. Тобто, коли я дивлюсь якусь передачу на датському телебаченні, і там говориться щось не датською мовою, то дубляжа немає, якщо це не мультик для дітей. Там єдине виключення є, що я бачила, це мультфільми, або і то не всі, певні мультфільми, які дублюються датською мовою. Це, це є, до сих пір ще є. Все решта – мова оригінала і данські субтитри навіть по телебаченню, не тільки в кінотеатрі. Це в Данії запровадили не вчора, не позавчора. Я проживаю на території Данії більше чотирнадцяти років. І коли я приїхала в Данію, це вже було так. Тобто вже мінімум чотирнадцять років всі данці дивляться фільми і передачі на мові оригіналу. Чи зникла данська мова? Чи вбило це данську національність? Чи вбило це данську культуру? Ні, я так не думаю. Я думаю, що законопроект, який був прийнятий в Данії на рахунок перегляду фільмів і передач на мові оригіналу, він зробив те, що тепер всі данці вільно володіють англійською мовою. Вони володіють англійською мовою краще, ніж володію нею я. Незважаючи на те, що я вчилась на англійській, я працюю на англійській, я добре розмовляю на англійській, як я це вважаю, я здала тест TOEFL для того, щоб вчитися на магістратурі. Тобто рівень англійської в мене достатній. Але рівень моєї англійської гірший, ніж рівень англійської моїх колег. Моїх колег, з якими ми працюємо в сфері контракт-менеджменту. І коли я, наприклад, повинна коментувати контракти, коли я повинна вживати якусь мову там для документів або мову, яку вживають, наприклад, юристи, я плаваю.
Мої датські колеги, які не вчилися на юристів, тобто в них освіта така сама, як в мене, наприклад, економічна, але вони набагато краще володіють англійською мовою і е, тим, як будувати речення більш складні, як вживати більш складні слова, слова в реченні, а не просто розмовні, датчани володіють англійською краще, ніж я. А для того, щоб ви не думали, що я якась тупа в англійській мові, то я вам додам ще таку річ, що колеги данці говорять на англійській мові краще, ніж ви. Більшість з вас. Так, одна-дві людини з ста, хто дивиться це відео, можливо, знають датську мову краще, ніж середньостатистичний данець, але дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять з ста, хто дивиться це відео, знають англійську мову і говорять на англійській мові гірше, ніж середньостатистичний данець. Тепер давайте ми з вами подумаємо разом, чому данці гарно володіють англійською мовою. І я не помічала, щоб данські мами відправляли своїх дітей до шкільного віку або навіть шкільного віку шість-дев'ять років до англійських репетиторів. Я цього не бачила, і діти все одно знають англійську. Я бачила, що українські мами відправляють дітей до репетиторів на вивчення англійської мови, дітей дошкільного віку, дітей там сім-дев'ять років. І, незважаючи на це, діти в Україні знають англійську гірше з репетиторами, ніж датські діти. У вас є якісь ідеї, чому це так? В мене є. В мене є припущення. Я не стверджую, що я на сто відсотків права, але в мене є припущення, що данці знають англійську краще, починаючи з малого віку, тому що вони дивляться телебачення і фільми в кінотеатрах на мові оригіналу. Чи зручно дивитися фільми мовою оригіналу? Звичайно, що незручно. Я говорю за себе. Особисто мені набагато краще було би піти в кінотеатр і подивитися фільм з дубляжем українською мовою. Але тут в мене немає такого вибору. В мене е, тут є тільки вибір, або я йду в кінотеатр і дивлюся фільм англійською, читаю датські субтитри, не українські, або я не йду в кінотеатр. Але коли я приходжу в кінотеатр, то нічого страшного зі мною не трапляється, крім того, що я насолоджуюся фільмом і я вчу англійську мову. Да, я не зрозумію, можливо, сто відсотків, що говорять актори. Я зрозумію відсотків вісімдесят п'ять, залежно від складності фільму, сленгу, який вони використовують. Чим більш молодіжний фільм, тим більше я не доганяю. Чим більше вони швидко говорять, тим теж я більш, можливо, щось пропущу.
Але нічого страшного, суть фільму я зрозумію. І один вислів, два вислови я нових для себе вивчу. Питання з цим законопроектом для мене не в тому, хороший він чи поганий. Для мене тут питання е, більше в тому, що ви хочете. Ви хочете розвитку, чи ви хочете, щоб залишалося як було? Якщо людина е, звикла до якогось комфорту, то дуже важко забрати оцей комфорт. Якщо людина е, звикла, що так їй було зручно, е, і якщо наступний крок він буде передбачати розвиток, але він також буде передбачати те, що потрібно напрягатися і будуть якісь незручності, то звичайно, що люди не хочуть, не хочуть це приймати. Це як change management в роботі. Да? Якщо людина привикла робити один report отак, ти приходиш і кажеш йому: слухай, це взагалі not make sense, що ти зараз робиш, тому що ти просто тратиш час в нікуди. Навчись робити по-іншому, і так буде всім краще. А людина не хоче, тому що вона вже звикла отак робити, а їй треба зараз перевчатися. І незрозуміло, да, який буде вихлоп. Тобто людина буде всіма силами противитися якимось змінам. І так само я бачу зараз цим законопроектом. Дивіться, нікого не смутило, що там, окрім цього параграфу про кінотеатри, є багато чого іншого. Всі, і що для мене, мені здається, набагато складніше буде втілити, і до того в мене більше питань, ніж до кінотеатрів. Дивіться, це параграф три або стаття три, особи, які зобов'язані володіти англійською мовою. Там є перелік вимог до різних службовців, держслужбовців і інших людей, які повинні, згідно цього закону, володіти англійською мовою для того, щоб отримати посаду. Да? То, окрім голів місцевих державних рад, державної служби категорії Б, В, а також А, і керівників різних суб'єктів господарювання державного сектору економіки, там є ще в переліку, дивіться, особи, які зобов'язані володіти англійською мовою, військовослужбовців офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів України. Наступний пункт. Поліцейських середнього та вищого складу Національної поліції України, посад начальницького складу інших правоохоронних органів, посад начальницького складу служби цивільного захисту, ла-ла-ла-ла-ла. Тобто, дивіться, в країні, в якій йде війна, вимагають, щоби офіцери, які працюють за контрактом, фактично знали англійську мову і знали її дуже добре. Так то саме говориться про поліцейських. І чомусь ніхто не почав скандалити про те, що та як так може бути? А якщо людина має військовий досвід десять років, а в такій країні, як Україна, це дуже потрібно. І не знає він англійською, він там все життя німецьку вчив, чи взагалі ніяку мову не вчив. Він хороша людина, хороший спеціаліст. Що ж це він не може тепер бути офіцером за контрактом в Україні? Чи що це йому тепер сорок п'ять років починати вчити нову мову до рівня бе один, а чи якогось там рівня, що це складно, коли тобі не двадцять і ти ніколи мову не знав? Чи всім поліцейським, які там хороші поліцейські, ніколи не брали взятки, працювали на державу, проукраїнські, що це, що це їм тепер мову вчити? Чого я не чую, що вас це хвилювало? Чомусь людей тільки кінотеатри зацікавили. І якщо людина е, не хоче іти дивитися англійський фільм мовою оригіналу, чомусь е, не наштовхнуло це нікого на думку, що так класно, так тепер це ж буде ніша для українського кінематографу. Окей, якщо певна частина людей дуже хоче ходити в кінотеатр, хоче подивитися класні фільми, але не хоче дивитися на англійський, так давайте робимо українське. Замість того, щоб показувати якісь гімняні російські фільми, детективи, і що це, що до сих пір всюди пре з усіх дирок, на Ютубі мені всякі рекомендації вилазять, трейлери, всюди, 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 на телебаченні до сих пір ця вся російська фігня показується, то чому би не зняти щось достойне українське? Чому цей законопроект не може відкрити двері для того, щоб більше знімалось українського і нормального, і було також на це фінансування? Тим паче, що, наскільки я читаю, в цьому законопроекті написано, що частка фільмів, визначених у частині четвертій, яку ми зачитали, що демонструється у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням державною мовою у двадцять п'ятому році становить п'ятдесят відсотків, у двадцять шостому році сімдесят п'ять відсотків, у двадцять сьомому – сто відсотків. Громадянам України у двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках надається грошова допомога на придбання квитків для перегляду таких фільмів у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Тобто це не за один день, не завтра вони планують це зробити. Фактично чотири роки є на те, щоб підтягнути англійську. Ваш наступний аргумент мені буде: ну не всі розуміють англійську, не всі вивчать англійську. Е, так, не всі вивчать англійську. Тепер питання друге. Ви хочете чого? Ви хочете, щоб Україна була в Європейському Союзі чи не хочете? Ви хочете, щоб в Україну приїжджали іноземці і не тільки з е, третіх країн світу, а з Західної Європи вчитися, жити, працювати, щоб європейці е, або американці, канадці себе вільно почували в Україні. Ніхто не говорить, що англійська замінить державну мову. Державна мова буде державна мова, це українська мова. Просто замість російської Російська витісниться англійською мовою. І да, покоління, ще одне покоління, яке зараз живе, кому десь за сорок, їм буде дуже складно, їм буде мега складно вивчити англійську мову, і вони до кінця її, можливо, і не вивчать. Але ті діти, які народяться е, в цьому році, в наступному році, через двадцять років вони будуть володіти англійською так, як, як ви ніколи не будете володіти в своєму житті. Вони будуть вільно спілкуватися на цій мові. Вони будуть, е, їм не треба буде брати репетиторів, вони можуть вільно їхати вчитися е, в Америці, в Канаді, ще десь, тому що вони будуть розуміти цю мову. Тут є питання, чи хочете ви цього, чи не хочете. Якщо ви хочете, щоб українці вільно володіли англійською мовою, так як володіють данці, тоді це хороший законопроект. Якщо ви не хочете, значить ви не хочете. Що би я змінила в цьому законопроекті для того, щоб він став краще, як на мене? Враховуючи те, що в Україні зараз війна і якби не зовсім до вивчення англійської мови, то все ж таки я, я би радила їм замість того, щоб робити таргет на двадцять шостий чи двадцять сьомий рік, коли вони хочуть, щоб вже сто відсотків фільмів показувалися на мові оригіналу, мабуть, краще розтягнути це років на десять, тобто починати, не знаю, десять відсотків в кінотеатрах, двадцять відсотків, тридцять відсотків, сорок, п'ятдесят і так далі. По-перше, це дійсно дасть час розвитку українського кінематографу, тому що під час війни то фінанси, вони лімітовані в державі, і прямо сьогодні я не вірю в те, що е, знайдеться багато коштів для того, щоб розвивати українське кіно. Треба війну закінчити спочатку. Але ніхто не заважає, наприклад, десять відсотків фільмів е, показувати англійською, тим більше, якщо люди е, будуть отримувати грошову допомогу, як це передбачено законом, то е, кінотеатри від цього не сильно постраждають. Плюс е, це дасть, кажу, час для того, щоб створити українську частку, плюс це дасть час все-таки людям підвчити мову, тому що якщо буде впровадження більше вивчення мови в школах, все-таки да, будуть там вимагати більше на роботі, сто процентів тоді виросте частка шкіл, які будуть надавати навчання англійською мовою, я маю на увазі для дорослих шкіл, вечірні школи, і це також будуть робочі місця. То оці люди, які зараз е, працюють в студіях дубляжу українською, якщо ви будете розвивати український кінематограф, е, то це ж і є актори. Е, хто дублює українські фільми? Е, да, є люди, які обслуговують ці студії технічно, так? І е, на озвучку намагаються взяти якихось відомих українських акторів. То якщо буде розвиватися кінематограф, Театральне також мистецтво, то е, цим людям просто не треба озвучувати, вони можуть зніматися е, в фільмах або ставити вистави і робити те, що вони вміють. Ніхто не каже, ну, типу, хоче, не треба істерити і казати, що о, все, куди тепер підуть ті працювати. Розвивайте український кінематограф і знайдеться їм робота. Знаєте, це мені нагадує, вибачте, я вже стаю емоційна, тому що ну, мене реально, якби, те, що люди не хочуть змінюватись, а хочуть, щоб були якісь зміни, але ми для цього нічого не робили. Знаєте, це як я хочу похудати, але я продовжую їсти шоколадки Баунті ввечері. Ну, я не похудаю, якщо я буду їсти шоколадки. Так само ви не вивчите англійську мову, якщо ви нічого не будете для цього робити. Для мене ця ситуація нагадує трошки е, ситуацію з друкованими е, машинками. Типа, окей, ось вам комп'ютер, ви можете набирати там на комп'ютері, у вас є інтернет, або там ви можете, не знаю, голосом начитувати, але ні, технології нам не потрібно. Ми от як набирали все на друкованих машинках, у нас є люди, які навчені це набирати, то нащо нам впроваджувати технології, що, що ж нам тепер звільняти всіх цих людей, ми далі будемо тоді сто років використовувати друковані машинки. Ну, замість того, щоб перевчити людей, які вміють працювати на друкованих машинках, робити щось інше і розвиватися, ми краще виберемо це старе. Оце трошечки, як я це бачу. Да, тут є нюанси, я вам проговорила ці нюанси, я не, не думаю, що ем, еймити на двадцять сьомий рік, що було сто відсотків в кінотеатрах під час війни, це окей. Треба просто українцям дати більше часу. І е, то, що ви зараз мені скажете, да, так люди перестануть ходити в кінотеатри, оті там постарші, що не знають англійську мову. Слухайте, а вони ходять в кінотеатри? В мене батьки постарші, тато англійську, ну, не то, що він дуже хорошо знає, але він половину фільму він точно зрозуміє на англійській. А мама англійською не знає ноль. Ну вони не ходять в кінотеатр. Тобто вони і зараз не ходять в кінотеатр ні на який дубляж, тому що для того, щоб піти в кінотеатр, також треба мати гроші, купити квитки. В кінотеатр ходять в основному, це ходить молодь. Якщо ви подивитеся на статистику, да, для того, щоб там приймати якісь рішення, то ви спочатку подивіться, хто ходить в кінотеатр. Це ходить або молодь, або ходять е, дорослі, але, наприклад, з дітьми на мультики. То якщо дорослий веде дитину на мультик, а мультик на англійській мові, нічого страшного, що дорослий в п'ятдесят років чи в сорок п'ять, там бабуся веде онучку на мультик про, не знаю, цю Frozen принцесу, то нічого страшного, що бабуся англійську не зрозуміє, це не для неї фільм, вона там просто як, як супровід. Головне, щоб її онука зрозуміла той мультик. А діти, вони дуже-дуже швидко вчаться, за них не переживайте. Коротше, я е, підтримаю, можливо, не цей законопроект, як він є, але я підтримую е, те, що якщо ви хочете забути за Росію і витіснити російську мову, її треба чимось замінити. І чим її можна замінити? Це англійська мова. Але просто так Воно не прийде. То умовно доведеться п'ять-десять років постраждати. Це я в лапках беру постраждати, тому що це не дуже страждає, просто це певні незручності. Для того, щоб нове покоління, воно вільно говорило англійською мовою. Знаєте, я часто чую від наших е, людей трошечки таке скиглення в Данії, що о, що мені нащо мені вчити датську, чому немає цього на англійській мові? Англійську мову знають от всі, я знаю англійську, якби це було на англійській, окей, нащо там мені оце вчити зараз датську, чому вони не зроблять на англійській? Окей, так значить ти, коли приїжджаєш в іншу країну, ти хочеш, щоб було на англійській. Але коли приймають законопроект, щоб в Україні було на англійській для іноземців, то тобі це не окей. Тобто це як? Тільки в одну сторону повернуто. Тоді, якщо, якщо так, то тоді не вимагай від інших країн, щоб було на англійській мові. Приїжджай і вчи мову, читай знаки тої країни, куди ти приїхав. І не жалійся, що ти не розумієш, бо це не на англійській. Я думаю, що я донесла до вас свою думку, хай і дуже емоційно. Постарайтесь в коментарях, будь ласка, не бути такими емоційними, як я в цьому відео. Я розійшлась, знаю, просто це для мене болюча тема, тому що я в реальності бачу, як це в Данії працює. Я розумію, що Данія і Україна не можуть порівнятися, тому що в Данії частково, чому вони е, відмовилися від дубляжа датською, це те, що Данія маленька країна, і робити дубляж на країну в сорок мільйонів чи п'ятдесят мільйонів, як Україна, це одне, і п'ять-шість мільйонів в Данії це інше. Тобто реально, виходить, бюджет дуже дорогий на таку маленьку країну. Тобто в якійсь мірі данці прийняли в себе такий законопроект не тому, що вони дуже хотіли вивчити англійську, а е, тому, що так було дешевше. В Україні інша ситуація. На сорок мільйонів людей це make sense робити дубляж, як, наприклад, в Німеччині. В Німеччині є дубляж німецькою, тому, кажу, там ви приїжджаєте в якесь кафе німецьке, якщо це не Берлін і не Гамбург, а е, десь, я не знаю, п'ятдесят кілометрів від Берліна, ви заходите в кафе, там до вас підходить офіціант, німець сорока років, ви йому намагаєтесь щось сказати на англійській мові, і nicht verstehen. Тут е, ваші погляди розходяться, тому що він ні бе, ні ме, ні кукареку, він крім німецької ніякої мови більше не знає. Ви приїжджаєте в Данію, в любу якусь зачухану кафешку, на любу ферму, я не знаю, ще кудись, і е, люба людина, бабуська сімдесят-вісімдесят років, вам фактично чистою англійською, окей, з датським акцентом, але вона вам все розповість і все скаже. І інша сторона медалі – це коли українці приїжджають працювати на ферму, при цьому купивши чи не купивши, не знаю, як там, здавши англійську мову, не знаючи фактично англійської мови, не знаючи ніякої мови, крім російської і української, приїжджають на ферму, їм говорять щось фермери, вони нічого не розуміють. Вони не розуміють, що їм говорять, там виходить якийсь конфлікт. Так само, якщо людина не, не розуміє англійської і датської, він і не може прочитати якісь закони, знати свої права. Якщо там на фермі щось вимагається від людини Те, що він не мав би робити, він не може себе сам захистити, бо він тільки приїхав, він грошей не має там на адвоката, на кого, він не має цей network, з ким поговорити, він мову не знає нормально англійську. Як ця людина може себе захистити? А тепер представляєте, що приїжджає та сама людина, яка вільно говорить англійською мовою, і там, значить, з фером, з фермером е, є якісь конфлікти, не знаю, ще щось, або вам треба вияснити, що типа ти мені не доплатив, а ти мені мав би доплатити то, а ти там не допрацював. <clears throat> То людина, яка знає англійську, вона хвилин за десять в гуглі знайде йому всі закони, напише імейл куди треба, що от мені, значить, той-то не доплатив, тому що закон говорить це, а по факту я получив оце. І коли ти знаєш англійську, то тобі стає дуже легко відстоювати свої права. Друге, знати свої права і вести е, всяку комунікацію, тому що дуже часто проблема людей, які приїжджають навіть сюди без англійської мови, це ти як паралізований, ти не можеш до лікаря нормально піти, ти не знаєш, що сказати, тому що на англійській мові тебе лікар зрозуміє в Данії, але проблема в тому, що ти то, що хочеш сказати, ти і на англійській не можеш сказати. Якби була англійська, то проблема би вирішилася. Так тобі треба шукати когось, щоб тобі переклав, щоб з тобою пішов, щоб за тебе позвонив в банк, щоб за тебе позвонив в tax office. Ну, тобто, це складнощі для наших людей спричинюють те, що вони не знають мови. І зараз це дуже важко, коли ти дорослий і ти кудись на курси, плюс це гроші. Або там скачувати онлайн-програми, тратити час на те, щоб вчити мову. Набагато легше було б, якби ви це вивчили з дитинства. Так от думайте за цей законопроект, що ваші діти, ваші онуки, якщо вони будуть бачити фільми на мові оригіналу, їм не треба буде переживати за те, що вони десь за кордоном не можуть вільно розмовляти. Вони будуть розуміти англійську прекрасно. Тому перед тим, як написати мені гнівний коментар, що я таке говорю, подумайте про це. На цьому я з вами попрощаюсь, бо я вже відчуваю, що я тут наговорила на багато коментарів. Я це зробила не спеціально. Я думаю, що ви по моїм емоціям розумієте, що я говорю так, як я думаю. І права я чи не права, я не знаю, це є моя думка, я на цьому стою. Ви можете написати мені свою думку, але, будь ласка, будьте вічливі. На цьому я з вами попрощаюсь і побажаю вам гарного дня. Па-па!